Андрію, дякую тобі за зустріч у такий непростий час. Ти був на Майдані?
Так.
З тобою така неоднозначна ситуація, тому що 9 років тому ти агітував за Віктора Януковича. Зараз ти написав пісню.
Де правду шукати, коли брат на брата? Я хочу тут жити, а не стріляти.
І, власне, я так розумію, що в тебе, звичайно, є своя думка з приводу того, що відбувається на Майдані Незалежності, що відбувається на Грушевського.
Угу.
Ти був і там, і там.
І там, і там був. Та я не ходив виступати на ту сцену, тому що я їм зразу сказав: не путайте революцію і дискотеку. Не робіть з революції рок-фестиваль. Розумієш? Людей розхолоджує постійні концерти, козаки з оселедцем. Вони зробили вже такий Ватикан всередині Києва, розумієш, і перетворювали вже його на шоу-бізнес.
Ти не виступав. Ти боявся, що тобі згадають події 9-річної давнини та закидають яйцями?
Я давно вже не боюся нічого в тій країні. Якщо б я боявся, я б звідси поїхав. Знаєш, я ходжу без охорони і себе прекрасно, комфортно чую на вулицях. З другого боку, я думаю, що моя присутність на тій сцені точно не зробила би тих людей одностайнішими, тому що прекрасно розуміємо, що є одна половина, яка мене розуміє, і друга половина, яка мене не розуміє.
Ти, власне, ходив на Майдан, коли все тільки починалося ще 2 місяці тому.
То є волевиявлення народу, розумієш, як би то не було, ну ті люди, які сидять в парламенті, вони імпотенти. Я рахую, що кожен з них абсолютно приклався до того, тому що кожен з депутатів має кльовий будинок, кожен має кльовий бізнес, має супер якісь бонуси і пільги. Розумієш? І де вони зараз є? Зараз ті люди, які за них рвали, не будемо казати, душу свою рвали, вони їх просто кинули на призволяще і зараз собі в своїх, в Конча-Заспі там чи де сидять в своїх маєтках, розумієш, і заглядають в екран. Ну то є парадокс. Я всім знайомим депутатам своїм дзвонив, один на лижах, один каже, я хворий, розумієш? Ніхто туди, то ж смішно, тому що навіть опозиційна сторона, їхніх депутатів навіть там нема. Бігає 10 чоловік, розумієш, і творять якийсь хаос, якісь кормлять обіцянками, бризкають слюною, а толку?
Ти мав змогу стати народним депутатом.
Так, і не одна партія пропонувала.
Так чи інакше, і Руслана, і Святослав Вакарчук, які зараз стоять на Майдані, вони були народними депутатами.
Ну, то я думаю, що ти згодишся, що то були вівці в отарі вовків. Зміст туди йти, якщо ти нічого не можеш.
У кожної людини зараз в Україні є свій план виходу з кризи, і я впевнена, що в тебе теж є думки, що треба зробити владі.
Взяти своїх діточок на санки, привезти в центр Києва, зробити там такий маленький, знаєш, таку пісочницю, щоб діточки там бавилися, щоб ніхто не стріляв. І от нарешті показати, що вони люди, які готові відповісти за тих людей, яких вони кинули на кулі.
Яке ставлення доньки до цього всього? Тому що донька твоя пам'ятає ще ту ситуацію, коли вона була зовсім маленькою.
Коли мені дзвонили 150 разів за годину і казали, що я зрадник, моя мала стояла і казала: «Ющенко в хаті».
9 років тому ти у прямому розумінні цього слова захищав зі зброєю свою домівку після того, як ти агітував за Віктора Януковича.
Ну, я не захищав, в мене була зброя завжди.
незаконна в хаті. І просто вона в певні моменти, тих моментів було два. 9 років перший раз, коли я відчував ту агресію і відчував, що люди в афекті і можуть щось зробити, може якась фляжка з бензином полетіти на хату. То в мене стояв той вінчестер витягнутий з того сейфу. І зараз він так само стоїть, можу тобі сказати.
Ти зараз витяг зброю зі сейфу,
Витяг зброї, та, тому що почалося, знаєш, є люди ідейні, а є люди, які використовують ту анархію по-своєму.
ти тренувався стріляти зі зброї, ти вмієш тримати.
Я КМС по біатлону, так що я даю собі раду нормально.
Трошечки від справ сумних перейдемо до більш веселих.
Ніколи в житті не думав, що ти будеш мене про зброю питати в своїй програмі.
Все ж таки наприкінці минулого року був один і приємний момент у твоєму житті. В тебе, можна сказати, втілилася мрія в життя. Ти познайомився зі своїм кумиром дитинства і взагалі кумиром всього свого життя.
З Барбарою Брильською.
На честь цієї жінки ти навіть назвав свою доньку Барбара. Це Барбара Брильська.
А вона мене ще перепитала, Барбара Брильська, каже, ти її Надя назвав? Я кажу, ні, Барбара, я її на чистій польській мові про то сказав, вона і так чик, і сльозка. Я їй наговорив масу приємних речей, і ще більшу масу вона мені сказала вже після того ефіру, мов, якщо би ти мені попався 20 років тому, ех, Анджейку.
Що дружина з цього приводу думаєш? Чи вона вже змирилася і для неї це даність, як, власне, і ти її чоловік?
Катруся, ми можемо про то тільки здогадуватися, але в мене є один захисний момент, то що Свята моя дуже подібна на Брильську. Так. І вона десь в голові, напевно, заспокоює себе тим, що я її, власне, по тому критерію і вибрав.
Ага, що вона молода Барбара Брильська.
Щоб мати двійника Брильської в хаті.
Андрію, дякую тобі дуже за зустріч, дякую за розмову.
Дякую, сонечко. Дякую.
І сподіваюся, що наступного разу ми з тобою зустрінемося за більш позитивних подій.